Всім доброго ранку, або вечора, або дня. Нарешті ми добрались до барахолки. Три тижні нас тут не було. Так, беремо візочок. Дай. О, я. Ще раз всім привіт. Давно я з вами не розмовляла. Давно мене тут не було. А що вам сказати? Що змінилось за цей час? Багато чого насправді. А, дещо розповім вам трошки пізніше, за декілька місяців. А, я ще зараз, я зараз дуже багато працюю в Uber і в Instacart, Cat and Chic. Так, ми шукаємо зараз з вами літні речі і беремо зовсім трошечки, зовсім трошечки. Так, що це у нас? Що це у нас? Є Кальвін Париж. Добре, візьмемо, подивимось. Баффало нікому не потрібно. Так. Ми шукаємо лише літні речі, і треба вже серйозно займатися продажами, того що я цього не робила, поки батьки були в Україні. Я майже не займалася продажем речей, майже не займалася тим, аби щось викладати, щось шукати, топік якийсь. Коротше, я займалася тільки Uber, доставкою і все. Ну і, звісно, що в мене ще <laughs> всі мої сімейні мамські справи ніхто не відміняв. А коли батьки виїжджали і не було, не було допомоги зі сторони, скажімо так, то звісно, що ми трошки з чоловіком, знаєте, так, замахались. Важкувато. Ми з усім справились, ми все це зробили, все добре. Джаз. Класна тканина. Ми, ми справились з усіма нашими <laughs> справами, скажімо так, тавтологія вийшла. А, <clears throat> ну, але це не відміняє того, що ми дуже-дуже втомились. Хочеться відпочити, хочеться кудись поїхати, де група батон, біла така футболка. А, так, добре. Але я себе якби заспокоюю тим, що за декілька місяців я відпочину. Я тримаюсь цього свого плану, щоб просто не зійти з розуму. Love and Lore. Прикольна така, дивіться, рубашка полосата. Так, що це у нас?
Котон. Добре, візьму. Візьму і потім е, буду набирати речі, якби по тому, що мені подобається. А вже потім ми ще раз передивимось усе. American Eagle, розмір S. Подивіться, трошечки така заношена, трошечки заношена. Не бачу сенсу навіть відкладати, щоб потім вирішити, того що, ну, хтось дуже любив цей сарафан. Так, West сорок дев'ять. Тоже така прикольна, але щось таке рубашки не продаються. Не йду, не йде в наш продаж таких рубашок, тому а, я вважаю, що треба взяти щось інше. І ще спробувати шорти такі дванадцять прикольні. Я, до речі, я тут знайшла шорти Gap нові з біркою. І уявіть собі, я їх знайшла більше місяця тому і ще досі не виклала на продаж, того що вони просто лежать в такому місці, куди я не заглядаю, і я про них постійно забуваю, коли фотографую нові речі. Так. Як ви там взагалі? Я дивлюсь, що навіть не дивлячись на те, що я довго не викладала відео, все одно трошечки йдуть підписки, трошечки йдуть ось така рубашка чоловіча. Що в нас size, е, розмір L. L. Алгон, це що у нас таке? Котон. Комірець треба подивитися, щоб воно було в такому доброму стані. Добре, поки цю візьму, того що рубашки це завжди хороший вибір. Це щось дитяча постіль. Рубашки це завжди хороший вибір. Що це? Streetwear. Шорти. Шорти. Мої ноги не бачили шорт вже дуже-дуже давно, того що погода в Калгарі це щось, ем, ах, я не знаю, як це сказати, не для слабких нервів. Десятий розмір, джинси Zara. Подивіться, це дитяче. Це дитяче. Але прикольні такі, прикольний принт. Так. Це в нас плаття, так? Плаття чорне. Чорне, Banana Republic. Так. Я сподіваюся, що я не забула, що як шукати речі ці. Біла рубашка. Так, ви... Треба ще її тут вичищати. Tailor Store. Вистірувати, вистірувати.
До речі, я вчора нарешті мала таку можливість. Woman. Рубашка для жіноча. Прикольна така. Я, до речі, візьму собі, можливо. А, до речі, вчора, нарешті, до м- в мене дійшли руки, аби перебрати дитячі іграшки. Я винесла чотири коробки іграшок, відвезла їх в Donation Center. Якийсь час я намагалася щось там продавати на маркетплейсі, але нічого не продавалося. Е, І, коротше, я просто плюнула на це, думаю, віддам в Donation Center і все, Люсі S розмір. А, вони такі коротенькі, бачите. А, думаю, просто віддам в Donation Center і все, я не буду просто паритись. Коротше, чотири ящики я віддала іграшок, ще там залишились деякі, якими дівчата граються більше. А, тому що я хочу просто розхламитись, розхлам... О, що це таке плаття? Таке азі- азіатське. Порване, бачите, рване. Так. Тому що дівчата так, є, є якісь іграшки, якими вони грають постійно. Це типу Paw Patrol, Peppa Pig. Це те, що вони люблять і усюди з собою таскають. А усе інше так на фоні, і я втомилася наводити порядок там. Того, що я не люблю, коли іграшки розкидані. Е, хто, може, колись мене десь раніше бачив, я в TikTok колись знімала відео. Я кожного дня прибирала у дівчат в цьому, в іграшках. Кожного дня. Е, Зрозуміло, що я тоді не працювала і в мене був на це час. Зараз в мене просто банально немає часу, аби це робити. Я просто зрозуміла, що я також втомилася від цього. Дітям взагалі пофіг. Тому вони складають іграшки самі. Ніколь складає іграшки без проблем взагалі. Її попросиш, вона все, все сама складе і слова тобі не скаже. А Олівка — це халтурщиця ще та. Халтурщиця, так, ходімо на інший ряд. Олівка десь там ходить, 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 коли залишається одна-дві ігрушки, вона приходить, така покладе одну і каже: все, все. Я, по, я поприбирала. Думаю, ну молодець, доця, молодець. А дитячих штанів мало не буває. Особливо, коли діти ходять до садочку, в них вже так, тартіс, такі вже речі, якщо чесно, е, іноді важко відібрати їх. Old Navy, прикольна така рубашка. Клас. Така тканина цупка, клас, боже. Old Navy. Розмір large. Вау. Мені дуже подобається. Беру.
Ось. А, я не шкодую речі для дівчат, розмір сто чотири, Zara. Беру. Не шкодую речі для дівчат, тобто в садочок вони носять абсолютно усі речі, якісь гарні, негарні, ну, типу, знаєте, якісь там речі там на ви... на вихід, типу в гості, ще кудись. Я вдягаю в садочок. А коли вони ще будуть їх носити? Коли? Скажіть мені. Коли вони виростуть з них? Коли ми не ходимо якби так по гостях, так, щоб десь там їх динаміт, це боді. Тут такі біленькі боді. А, візьму поки. А ну-ка, почекайте, щось. Ні, візьму, треба трошки відбілювачем попрацювати. Ось. <clears throat> Тому я не жалкую їх речі, вдягаю просто все, аби вони були гарні, аби їм було зручно. Джинси такі, салат. Салатного кольору вони. Прикольні, до речі, висока посадка, мені здається. Я візьму, подивлюсь ще на них. Так, що тут у нас ще є? Ну, такі кофтини, вони вже якби трошечки так American Eagle. І вони і не треба. Це плаття. Плаття для дівчат, це окрем, а, це юбка Zara теж. Окрема насолода. Того, що зараз дівчата ходять лише в платтях, в легінсах і платтях, така юбка дитяча. А, тому що, ну, тому що вони ж дівчата, ну, хай ходять в платтях. І тут ще є, виглядають так, такими новенькими. Ну, не новенькими, а досить в гарному стані. А, є така тема тут, що якби діти, діти, дівчатка, не носять колготки, їм вдягають під все, під юбки, під плаття, або шорти, якщо на, на вулиці вже тепло, або лосіни. Лосіни, легінси, навіть штани. Old Navy. Теж така класна рубашка, але вже не буду їх брати, скільки можна нагрібати тих рубашок. Вафельне полотенце. Ось, і тому мої дівчата ходять в платтях і в цих в лосінах. В лосінах, в штанах. Ніколь зазвичай, ой, Олівка зазвичай в штанах ходить. Бо в неї якось так вийшло, що більше штанців. Ще ось таке плаття Old Navy на чотири рочки. Я не буду брати, не, не, воно не супер класне, що без нього не можна жити, тому немає сенсу забивати Active, Old Navy, лосіни. До речі, я сама ж почала в легінсах ходити. В лосінах. Реально, лосіни і так, почекайте, худі. Все. Клас, краса, мені дуже подобається. Дуже зручно, але єдине, що ще на вулиці прохолодно трошки, я бігаю від одного місця до машини і, і навпаки. Швидко, швидко, швидко. Сьогодні, до речі, треба не забути, що мені до стоматолога треба, до стоматолога мені треба. А, й треба в них дізнатись, скільки буде коштувати поставити мост. Мені треба це зробити терміново, в найближчі терміни. Ось якісь легінси. А, це штани такі рожеві. Мені терміново треба це зробити. І сьогодні в мене ще одна чистка. Сьогодні в мене чистка, це що таке кофта? Це кофта спортивна. І якраз я з ними поговорю щодо мосту, того що я вирішила, що імплант я робити не хочу. Немає в цьому сенсу, немає. Така курточка дитяча, вітровка, а, маленького розміру. І якщо не забуду, вам розкажу. Того, що, ну, ви ж бачите, що загалом я знімаю тільки секонд і все. Речі, барахолку і все. І трошечки так про себе говорю: Gap, піджак. І, і все, якби нічого такого більше. Ви про мене не знаєте. <laughs> Можливо, в майбутньому формати будуть трішечки змінюватися, але я не хочу загадувати того, що я не знаю, чи, чи мене не, не набридне мені знімати, а, чи взагалі буду я знімати, чи будемо ми ще далі там ходити по секондах, по тих барахолках. Плануємо, плануємо. Але хто його знає, як там буде далі. Тому не буду нічого обіцяти, бо... О, подивіться, плаття. А, це, це для занять якихось, може, бальних танців або балету, або гімнастики. Ну, тож, не будемо загадувати наперед. Як там буде, так і буде. Мене і так тут три тижні не було, але я беру в себе в руки і йду, до, йду якби своїм планом. Що я повинна це робити, і я це зроблю. Все. Немає іншого варіанту. Подивіться, яка прикольна кофтина. Zara розмір L. Дивіться. Брудненька трошки, не знаю, чи можна буде її випрати, але, слухайте, мені дуже подобається. Реально класно. Це woman чи man? Не знаю, що це, але я беру її. З такою погодою, як в Калгарі, то треба ще дивитись на такі речі теплі теж. Zara, ось дитяча рубашка класна, в чудовому стані. Так, тут у нас багато Зари сьогодні для дітей.
Бачите як? Давно ми тут не були. До речі, народу сьогодні не дуже багато. Може, через погоду. А може, а може, я не знаю чого. Ну, коротше, народу небагато, місце є десь, можу, можу спокійно вам тут щось наговорювати. І знаєте, так, на мене ніхто не буде косо дивитись. Того, що я просто втекла від всіх і, і собі тут роблю свою справу спокійно. Так, тут дитячі речі загалом. Якщо щось буде, то тільки таке, типу, плаття візьму дівчатам. Щось таке. Бо речей в них і так достатньо багато. Так, Old Navy, шість сім. Ні, поки не буде таке. Ну, на те, що там дівчата виростуть і будуть носити, не хочу такі речі брати. Мені би, знаєте, з цими справитись. Якось довести там до ладу те, що в них там ще з речами відбувається. Щоб ви просто розуміли, наскільки я заклопотана. О, так, honey. Так, шість років. Я можу таку, до речі, взяти. А, в мене речі, просто я, по-перше, я встигаю їх прати, але я не встигаю їх розкладати. Іноді буває так, що я тільки випрала речі туди-сюди, туди-сюди. Я не встигла їх ще розкласти, а вони вже закінчилися. Я просто далі, далі е, перу речі. Коротше, ось такі справи в мене. Як ваші справи? Що у вас там нового? Як взагалі ви тримаєтесь? Так, що тут у нас? Зараз ще трошечки тут познімаю вам. І е, швидко буду бігти. О, cheerleading, подивіться. І потім буду бігти е, ще переглядати інші речі. Таке плаття прикольне. А, і <clears throat> додому. Юбка, да? Так, юбка. Юбка, пачка. Потім буду. Тому що ж, тому що, як я вам казала, стоматолог, стоматолог мене чекати не буде, вибачте. І обіцяла собі, що... Ой, дивіться, подивіться, які прикольні е, шорти. В сті... в стилі Шанель, чогось мені нагадує такі прикольні. Це платочок. Це що? Ну, може, поки візьму. Забула вже, що вам там говорила я.
Ось так, що це за кофтинка дитяча? Чому я не можу знайти Lululemon? Де ти від мене ховаєшся? Де? А ну-ка. Дитячі такі шорти. Ще одне. Бачите, дитячий товар сьогодні. Сьогодні все для дітей. Я, до речі, теж скоро віддам речі дівчаток. Я їх поки що складаю, складаю, складаю. Peppa Pig чотири Т. Боже, ну Олівка буде неймовірно довольна і щаслива. три Т, Кіркланд. Теж е, в стилі Пепи. Візьму її до пари. Так. Що тут? Що тут? Як тут? До речі, я ще й досі не привела до ладу шкіряний піджак, про який я вам колись розказувала, і десь я його навіть там показувала. Все ніяк не дійдуть в мене руки до цього. Так, біла футболка. Що це у нас? Новий рік, що? Чи що? Різдво. О, що це у нас? Зара, розмір large. Така рубашка. Прикольна рубашка. Прикольно, слухайте. Ще клас, беру. Може, тут ще є розмір large Zara. То я ще щось візьму. Це плаття таке дуже велике плаття. Светри вже, вже якби не сезон. Хоча, де, де, а де той сезон, а де той не сезон? В Калгарі ще дощ сезон. Так. Конверси. Конверси. Який розмір? Розмір сім з половиною. Мен. Сім з половиною таке. Я візьму, бо... Боже, не забути, де там наш візочок стоїть. Ну, такі нелегкі, але не можна сказати, що важкі. Такі щось середнє. Боже, в мене вже болить рука тримати телефон, тому що я ж, як я вам казала, я працюю в Інстакарті, збираю е, по магазинах е, продукти. І доводиться мені постійно тягати цю ж тележку з цими продуктами. А воно таке важке для мене. Ну, таке воно важке. Я вчора робила замовлення. Ой, боже, в мене аж рука аж занеміла. Е, робила вчора замовлення На тридцять шість доларів. сорок товарів, якщо я не помиляюсь, так, сорок товарів було. У мене була забита просто вся, весь цей візочок. Я ледве допхала його до машини, а потім мене, мені ж це треба було розвести все. Ну, я розвезла. Так, Джекі Джонс. Джекі Джонс рубашка. Така прикольна. Блін, куди мені нагрібати ці рубашки? Ну куди? Ну, блін. Коротше, я поки розвезла ці замовлення вчора free. Balfred три ікс ес. Така вже трошки поюзана добре. І в мене ще досі якби болить рука і одна, і друга. Ой, але я не жаліюсь, ви не подумайте, я не жаліюсь. Я просто вам розповідаю, як воно є. Мені дуже подобається моє життя, мені дуже подобається те, чим я займаюся зараз, в даному конкретному випадку, в моєму житті, тому я не жаліюся. Так, буває складно, так, буває, хочеться відпочити. Але то не є проблема, то не є проблема взагалі. Тому все добре, все клас. Добре, буду я з вами прощатися і йти далі. Що це тут таке сталося? Неприємність. Буду я з вами прощатися. Бажаю вам гарного дня, ночі, ранку, коли що у вас там. І до зустрічі. Сподіваюсь, що відео будуть частіше виходити. Дякую вам за перегляди. Па-па!